Мій шлях, він складався з того, що в дитинстві я відчула, що треба себе вчити, я вчити своє тіло. Я знала, що буде якийсь треш. Я народилася, подивилася по сторонам, сказала, о, знову цей світ. <laughs> Щось якось я подивилася на себе, тоненькі ручки, ножки, я ще народилася дівчинкою, якби, і думаю, о, це зовсім вже погані справи. <laughs> вже, вже в цьому світі якось воно дуже виглядає піпець, як погано. І думаю, так, я почала шукати якісь моменти такі ем, пошуку цього сили своєї зовнішньої. І я пам'ятаю, у мене було, у мене була книжечка така з фотографією Брюс Лі. Він був мій кумир. Я просто його ставила, і я казала, Брюс Лі, допоможи мені щось знайти, якісь, якісь, ну, щось, що мене буде вчити. Тому що на, на, на той момент я жила в Києві, були тільки якісь курси для хлопців. І це, це було більш як ем, боротьба, самбо, щось таке. І ну, вони там кидали у підлогу один одного, цих дівчат не брали. І потім я знайшла, я ходила на цей курс рукопашний бій, ходила десять років. Я ходила десять років, мені було дев'ятнадцять років, коли я закінчила, але відчувала, що страх та залишився. І оце ще один курс, який я даю на академії, це алгоритми дії в небезпечних ситуаціях. І це стосовно це і для чоловіків, і для жінок, як реагує наша психіка в стресовій ситуації. Тому що можна багато вміти фізичних навиків, але якщо людина заклякла, вона не може все це реалізувати, все це зробити. Все. І вона повинна зрозуміти, що ага, зараз в мене адреналін, є отака така реакція тіла, там трясуться ноги, там тунельний блік, тунельний зор, вона нічого не чує, вона нічого не... Але навики, рефлекси, які вона довела до, до рефлексовних, якби, техніку, яку вона на рефлексах вже може зробити, вона починає це відпрацьовувати. На цьому курсі ми теж робимо якісь стресові ситуації, щоб люди просто знали автоматично, що робити. І я стикнулася з тією темою, що якби стресова, ем, стресова складова, тому треба внутрішній контроль мати, внутрішній стан. І це мене призвело до, е, привело мене до питання якогось більш духовного пошуку. Чому з'являється, в принципі, насилля? Чому людина зустрічає на своєму шляху якісь там цих серійних е, вбивств, а інша людина виходить заміж за якогось аб'юзера, да, там, чи, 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 чи бере як жінку. Бо жінки теж бувають такими аб'юзерами, що піпець. Ось. І так мій шлях склався, склався, що я збирала ці знання, я будувала завжди тренінгові програми, я завжди вела групи, я, може, двадцять п'ять років тренер. Потім я пішла в школу кунг-фу і тайського боксу, більш такий духовний шлях, шлях воїну.
Перестати себе жаліти, перестати бути жертвою, перестати це хникати, взяти, якби, зробити, робити все найкращим чином і не чекати подяки за це. Просто робити свою справу. І потім зрозуміла, що це як моя місія – бути тою сильною людиною, яку мені б хотілося бачити поруч з собою в, в свій час. Це було в тринадцять, чотирнадцять, це було, наприклад, до тридцяти років, скажімо так. І я думаю, так, в мене не було, але я можу себе виховати так, що я можу бути для когось цією сильною людиною, яка може просто допомогти, щоб вона, ця людина, не проходила цей такий важкий шлях, як я пройшла, а щоб вона зрозуміла, вона отримала квінтесенції, якісь знання і навички ці стани, щоб вона змогла прожити своє життя так, як вона хоче прожити його життя. Просто з моєї сторони це підтримка, це навчання людей базовим навичкам е- життя в цьому світі, орієнтації в цьому світі. Ну, такий шлях. Цікавий.